Під час Другої світової війни конструктори та інженери постійно працювали над покращенням техніки та зброї. Т тридцять чотири не був винятком. Він також піддавався до опрацюванням та модернізації. Так на світ з'явився Т тридцять чотири Ж з бетонною бронею. На початку війни бронезахист Т тридцять чотири був здатний витримувати влучання німецьких снарядів. Але в сорок другому — сорок третьому роках, коли у вермахту з'явилися потужні пантери, тигри та протитанкові гармати, броня Т тридцять чотири виявилася надто слабкою. Дефіцит сталі не дозволяв збільшити товщину броні, і перед інженерами було поставлено завдання зробити більш дешевий та надійний захист. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році конструктор Циганов розробив для Т тридцять чотири кілька варіантів підсилювача основної броні. Перший варіант – це сорокаміліметрові залізобетонні навіси, які можна було виготовляти навіть у польових умовах. До броні танка кріпилися дерев'яні опалубки, що заливалися бетоном. Другий варіант броні складався з двох танкових сталевих листів, між якими засипали пісок зі смолистою речовиною. Ця речовина скріплювала пісок і не допускала його висипання при пробитті сталевого листа. Товщина такої броні складала двісті-триста міліметрів. Для зими було розроблено третій вид броні з льодобетону. Гравій та пісок змішувалися з тирсою, додавалася вода, і цей розчин заливався в опалубку до замерзання. Така броня товщиною вісімдесят міліметрів могла витримати попадання пантери з відстані триста метрів. Всі ці види броні на випробуваннях показали себе позитивно, але через свою масивність вони практично повністю закривали і до цього не найкращий огляд Т тридцять чотири. Екіпаж ставав практично сліпим. Вага танка, що збільшувалася, погіршувала його маневровість, а начеплена броня значно ускладнювала його обслуговування і ремонт. Навантаження на двигун і трансмісію танка також зростало. Ресурс агрегатів зменшувався, тому далі розробок та досвідчених зразків справа не зайшла. Залізобетон для бронювання своєї техніки використовували й інші країни – Німеччина, Італія, Америка, Англія тощо. Але масового використання через низку недоліків така броня все ж таки не отримала. Кому сподобалося відео, з вас лайк та підписка. Ну а я пішов шукати нові цікаві та надзвичайні факти.